Життя людині дано, але на життя треба й сокотитися. А іменно сокотитися заборона.
Ужгородцю Миколі Деревлянику зараз сто п'ять років. Чоловік живе сам, самостійно робить хатні справи, прибирає, готує та пере одяг руками. тридцять вісім років тому він поховав свою дружину. Щодня Миколу Деревляника навідують донька та онук.
Я не перекормився, я не перепився, я не злоупотребляв е, своїми, ну то вже своїми органами, то що в мене є. Так що вони, як видно, тепер вдячно віддають отдачу мені. Бо я на них сокотив, прийшла пора їм на мене сокотити. Ані один внутрішній орган мені не жалується, що то дідику, то щось, то щось, то щось не так поводиш, як я заслужу, заслужив.
Коли Миколі Деревлянику було дев'яносто років, він ходив у гори. Там жив у наметі кілька тижнів. Тоді ж самостійно майстрував столи, лавиці та копав криниці.
Я, я щось така людина, так у мені щось було, що то ніщо ся бояти. То не обіжай природу, вона тебе не буде обіжати. Кожен колись річний смак. Недалеко одна буша в мене, ото, ото сама любима менша, у свій смак інакше.
Зараз чоловік ходить з тростиною, має кілька штук, користується ними лише в побуті.
Не було надобності, на чердаку стояло, де частуваємося, порохом і засипував. А коли вже прийшов час, дуже, дуже, дуже легеньке, таке легеньке, що рад, та вже тепер дуже ся пригодить.
Донька Миколи Деревляника Любомира каже, що батько – єдиний довгожитель в їхній родині.
Мама померла, коли йому й рока не було. От, на жаль, запалення легенів, а тоді не лікувалося. Це у тисяча дев'ятсот вісім, він народився в сімнадцятому році, а вона в вісімнадцятому померла. Тато його помер, йому було п'ятдесят чотири роки. Так що, щоби довгожителі не були. Сестри, там було шестеро дітей, сестри жили довше, але по чоловічій лінії три браття були, три сестри. Сестри прожили вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, а от чолові-, браття, один у п'ятдесят шість років помер, а другий вообще, а, а молодший, самий молодший у тридцять сім.
Микола Деревляник каже, любить людей.
Я дуже любив свою роботу.
Але всі і всіх колег, починає від уборщиці аж до начальника, аж до директора управління. Я однаково вважав, така людина, яка є. Люди, будь, будьмо людьми, так як нас назвали. Не обіжайте один другого, не желайте другому зле або погане.
двадцять другого жовтня Микола Деревляник відзначатиме сто шостий день народження. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.